Доброго мирного дня! Сьогодні дам вправу для обличчя, яке я роблю щодня. Ну, це обличчя без, ну, взагалі без нічого. От, ну, так виглядає, да, є і шморшечки, ось. Ну, так виглядає. Нагадую, п'ятдесят п'ять років. Не скаржусь на свій зовнішній і внутрішній стан. Займаюсь кожного дня, усім займаюся фізичною формою своєю і обличчям. <clears throat> Також вправами, не ботоксами, ні, вправами. І внутрішнім станом щодо позитивного ставлення до життя, наскільки це зараз можливо, до людей і до себе. Тому перша вправа, яку я роблю щодня, тут потрібно зрозуміти, да? А от дивіться, це у нас є вилиці. Для того, щоб їх трошки підтягнути, для того, щоб підтягнулося ваше обличчя, і, ну, на лиці взагалі на обличчі дуже багато м'язів, з якими потрібно займатися, тому що вони точно так же атрофуються, як всі решта на нашому організмі. Ми ж ними, ну, крім того, що їмо і посміхаємось, і плачемо, сумуємо, <laughs> ми нічого з ними не, не робимо, не працюємо. Ними потрібно займатися. Тому робимо, відкриваємо рот, але з закритим ротом. Зараз розкажу, потім покажу. Закриваємо рот і всередині ми його відкриваємо, як хочемо позіхнути. Да? І потім, для того, щоб ви тут собі не наробили зморщок, ви тримаєте отут от, а оцими вилицями ви напрягаєте тридцять раз. Робимо. Тобто ви працюєте верхом, відчуваєте, але рот відкритий, так, як ви наче хочете позіхнути. Ви можете зробити на початку десять, двадцять, тридцять. Я роблю тридцять-сорок раз кожного дня. Потім я фіксую в тонусі ці м'язи, точно так же з відкритим ротом, як хочеться позіхнути. І тримаю ще хвилину. Ось так, так це виглядає.
І от коли я зроблю цю вправу, я відчуваю, прямо от реально лице підтягується реально само по собі. Наступну вправу дам наступного разу. От дивіться, які в мене вилиці. Трошки підкачані. Не так давно стала займатися. Дуже задоволена, результат бачу. <laughs> Дякую.